Груповий процес має залучати, саме активно залучати кожного учасника цього процесу до активної участі, до шанобливої реакції, тому що саме так і працює цей механізм. Оце буде давати змогу кожному учаснику цього групового процесу зрозуміти себе, знаєте, відчути себе по-іншому. Тобто групова психотерапія у стосунках дає учасникам можливість висловлювати свою сутність, свій внутрішній оцей відчуття self. Цей процес буде давати можливість зрозуміти кожному із учасників, пізнати себе глибше та просунутися в умовах такого емоційного єднання, можна так сказати, вглиб себе. Але оце просування вглиб себе, більше детальніше відчуття самого себе, воно відбувається через те, що людина повністю залучена в стосунковий груповий процес. Тобто, якщо людина буде присутня в груповому процесі, те, що називається груповий процес, але вона не буде активно залучена в нього, вона не буде отримувати терапевтичного ефекту. Тому для того, щоб це дійсно працювало, нам потрібно докладати зусиль для того, щоб активно залучати кожного учасника з цього процесу. Одразу хочу сказати дуже важливу річ. Для того, щоб активно залучити кожного учасника, таких учасників має бути не так багато. І це така помилка, яку я бачу знову і знову, коли я супервізую терапевтичні групи, в тому, що психологи не розуміють важливості цього активного залучення та якісної участі кожного з учасників. Тому чомусь думають, що о, я візьму собі десять, дванадцять, п'ятнадцять людей. Я чула, навіть люди думають, що вони можуть взяти двадцять, двадцять п'ять людей. Ну, можливо, це буде два тренери, візьмемо там двадцять-двадцять п'ять людей. Так не буде працювати, розумієте? Якщо це саме терапевтичний формат такого групового процесу, неважливо, якщо у вас два тренери, ви не зможете надати простір для того, щоб було оце активне залучення кожного учасника. Так, щоб людина мала собі простір для того, щоб розміститися, для того, щоб Отримати максимальну користь, бути залученій, людині потрібен простір, розумієте? І тут існує така історія, що максимум у вас може бути шість учасників такого процесу, плюс ви будете сьомим. Ну, ви можете подумати про це, ви можете це перевірити на власному досвіді. Ну, згадайте, будь ласка, вашу ефективну групу, там, де вона вже вийшла на стадію перформінг, тобто у цього робочу фазу, так, коли вона вже пройшла у ті попередні стадії. Та згадайте, будь ласка, в глибинному форматі, коли ви вже могли працювати в такому довготривалому, дійсно в глибинному, скільки у вас було там учасників? Ну, я не вірю, що там у вас було п'ятнадцять-десять людей, навіть вісім, навряд чи. Дуже рідко це буває, але це може бути, ну, вісім теж не дуже реалістична цифра. Це шість, п'ять, можливо, чотири. Якщо менше чотирьох, то теж важливо розуміти, менше чотирьох – це вже не буде група. Тобто чотири людини – це мінімальний формат для ведення терапевтичної групи. Можете також перевірити на власному досвіді. Не треба мені вірити, ви йдіть і перевірте. Отже, вам потрібно, щоб у вас в групі було плюс-мінус шестеро людей, для того, щоб ви могли створювати це активне залучення кожного. Я розумію, що тут для багато з вас постає питання фінансової винагороди. Ви кажете, ну більше грошей. Якщо думати про фінансову винагороду, тоді просто робіть трішечки більше вартість для кожного учасника. Якщо вважаєте, що там не буде енергії, там буде мало енергії. Ну дивіться, якщо ви будете працювати для того, щоб створювати цей процес активного залучення та саме стосунковий процес, у вас будуть вистачати енергії в групі, якщо ваші шестеро людей будуть дійсно працювати, або п'ятеро, або навіть четверо. Якщо вони будуть залучені, буде все гаразд з енергією в групі. Якщо ви хочете якоїсь іншої енергії в групі, щось, можливо, ви інше маєте на увазі, можливо, ви маєте якісь більше на увазі якісь тренінгові формати, або ви маєте на увазі такі марафонні формати. Тобто, можливо, ми тут, тобто про те, що ви думаєте наразі, і про те, що я маю на увазі, ми маємо на увазі, знаєте, <laughs> різні речі. Тому що якщо вам хочеться шоу, фейерверка, якоїсь динаміки, то, можливо, ви хочете дещо інші форми групової роботи, так? Можливо, це будуть оці енкаунтер-групи, про які ми з вами говорили. Або це будуть більше робота в групі, коли кожний отримує своє місце і можна провести марафон на два, три, чотири, п'ять днів. І, ну, більше п'яти днів вже навряд чи ви зможете витримати, тому що буде вже така втома, що навряд чи вже люди будуть взагалі щось розуміти. Ви можете використовувати, ви можете експериментувати. Я заохочую вас до того, щоб ви дійсно експериментували з різними форматами та формами роботи. Ми тут з вами зараз фокусуємося на самостосунковому груповому процесі, і він має свої правила. Тобто ви спробуйте, наскільки ви можете, наскільки ви хочете працювати з різними форматами груповими. Ще раз заохочую вас попробувати, знаєте, взяти собі марафон, взяти собі роботу в групі, взяти енкаунтер-групу, взяти чисту динаміку, взяти стосунковий груповий процес та відчути, як вам е, працюється. Отже, розмір групи плюс-мінус шестеро учасників. Візьмете трішки більше, залишиться шість або п'ять, можливо, або навіть чотири. І потім у вас вже буде, якщо ви вийдете з вашою групою на формат цього перформінга, на вже на робочу стадію, тоді ви вже можете працювати. І тоді ви вже будете отримувати, ваші учасники будуть отримувати дійсно користь від саме цієї роботи групового процесу. Ось тоді у вас вже буде можливість дати людям, це насправді я вважаю, що дуже така рідка-рідка можливість опинитися та відчути та прожити цей такий феноменологічний досвід. Феноменологічний досвід саме коли мій оцей внутрішня суть моя, коли моя внутрішня сутність, мій self, <laughs> моє відчуття себе, я, воно може пройти через оцю групову залученість, через цей саме груповий процес. Тому тут буде вже можливість у учасників розвинути свою власну ідентичність у стосунковому процесі через матрицю стосунків. Розумієте? Це щось дуже рідкісне, це щось дуже потужне. Але ну, навряд чи це буде прямо так яскраво, як, до прикладу, робота в групі, там, де проводиться набір таких послідовних, ну, по суті, демо-сесій. Розумієте? Тому подумайте про це, це дуже важливо, це насправді важлива думка, тому я тут навіть закінчу це відео для того, щоб ви змогли отримати максимально якісно саме цю інформацію, саме цей меседж, яку я вам хочу передати. Подумайте, будь ласка, обговоріть цей процес в ваших міні-групах, чи згодні ви зі мною, чи, можливо, ні, можливо, у вас були якісь такі групи, де можна було в терапевтичному форматі працювати з іншою кількістю учасників, та воно все одно працювало. Буде дуже цікаво почути вашу думку.